Добрий день. Сьогодні продається такий Fiat Ducato 2007 року, 2,2 турбодизель. Середній і по висоті також середній. Машинка працює ідеально, вона рівнесенька, гарненька, корозії по ній немає. Коробочка включається ідеально, моторчик шепче дуже гарно, як годинничок. По кузову знов кажу, що корозії немає. Працює вона чудесно. Колеса присутні, не гнила. Салончик. Понизу. Все добре. Буде все добре, не потріскано. Понизу теж все прекрасно.